Вітаю! В ефірі рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні поговоримо про професійне вигорання. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, що пояснимо, що ж таке професійне вигорання.
Ну, знаєте, в принципі, любе вигорання, воно має один і той самий корінь – це виснаження, виснаження нервової системи. Але виснаження буває від різних речей. І отже, коли професійне вигорання, це означає, що ми вигораємо від е, професійної діяльності, тобто її дуже багато, або вона така, яка напружує, потребує великих наших енергозатрат, або немає періоду відновлення. І таким чином ми приходимо у цей стан виснаження психоемоційний, да, такий астенічний стан, інколи навіть депресивний стан, і це такий маркер, що потрібно зупинитися і перезавантажитися. Як правило, професійне вигорання здобувають ті люди, в яких дуже такі щільні графіки і немає періоду відновлення. Тобто, коли система життя організована таким чином, що ти тільки мобілізований, і в тебе нема періоду, коли ти відпочиваєш і ти видихаєш, що називається, так, і відновлюєшся. Тому що нервова система працює в двох режимах. Мобілізація, розслаблення, відновлення, мобілізація, розслаблення. Отже, ті люди, які трудоголіки, в яких немає відчуття отих кордонів, коли потрібно зупинитися, відновитись, вони, як правило, доходять до цього професійного вигорання. І я вам хочу сказати, що не проблема в роботі як такій, так? Тобто роботи може бути багато. Проблема в тому, як людина регулює навантаження. Адже навіть протягом дня п'ятнадцять хвилин просто посидіти, попити каву, подивитися у вікно на природу можна знайти. Так? Там вечором можна пройтися по дорозі додому, а не бігти, не проскакувати якісь моменти, так? Там зробити вихідний день, коли ти нічого не робиш, ніяких справ, просто ти лежиш, відпочиваєш, там, чи прогулянка, чи кіно, також можна. Як правило, це неуміння організувати нечуттєвість до себе, правильного навантаження, да? Тобто синхронності. Тобто ключове – це синхронність. Звичайно, що зараз ми живемо в такий час, коли навантаження величезне. Тому вміння правильно розподіляти цю синхронність, коли вже потрібно зупинитися і видихнути, це і є задача, ну, профілактики професійного вигорання. Так? Ну і, звичайно, є різні етапи. Спочатку, коли ми втомлюємося і просто там в понеділок виходимо на роботу, не відновлені, це вже такий перший рівень. І в нас така е, з'являється, знаєте, вже незадоволення роботою, нам здається, що <clears throat> робота не подобається, тобто ми вже не її робимо через силу, це ми вже розуміємо, що це вже ми заходимо в виснаження. Тобто субота-неділя тебе вже не відновлює. Потрібно більш активніший віддих, якісь активніші речі, зв'язані з відновленням. Як правило, якщо люди Не, нічого не роблять на цій фазі, поступово виснаження збільшується, і потім там наступна фаза, вона може вже зв'язана з тим, що є розлади сна, що починаються психосоматичні захворювання, що людина така, знаєте, пригнічена, вона, в неї немає вже радісних моментів, вона не знає, що вона хоче, в неї немає якихось бажань, цілей. Далі люди дратують, знаєте, такі, навіть ті, хто були приємні, починають дратувати. Вона зменшує дуже сильно своє соціальне коло і на роботу ходить як на каторгу. А оце вже такий е, наступний етап, так, тобто поглиблення е, вигорання. І є третій етап, він важкий, коли людина, як розказують люди, які вже дійшли до цього етапу, вони не можуть навіть з ліжка встати, так, інколи навіть їм нічого не хочеться, можуть бути панічні атаки, навіть суїцидні думки з'являються. Тобто в людей втрачаються ніби як сенси. І це, в принципі, зрозуміти можна. Якщо батарейка ваша психоемоційна просіла, то для того, щоб ви не звабились і знов не потратили сили, ваша психіка каже, у нас немає ні на що сили. Тому ми нічого не хочемо, нас нічого не розраджує, нас шарики не радують. Тому ключове – це вчасно зупинятись і видихати. Навчитися, розуміти, коли я вже виснажився, необхідна пауза. Це, як, знаєте, йти довгу дорогу, довгий марафон. Ти зможеш дойти далі, якщо в тебе буде дуже чітка система зупинок і передихів, да, відпочинку.
Але знаєте, зараз часто чую фразу, що зараз не можна відпочивати, потрібно працювати, відпочину після перемоги. От як цей фактор війни вплинув і на професійне вигорання.
Ну, відпочивати потрібно обов'язково. Як не відпочивати, тому що це вплине на вашу ефективність роботи. Знаєте, це як автомобіль, якщо він проїхав тисячу кілометрів, йому треба постояти якийсь час, щоб принаймні охолонув мотор для того, щоб можна було їхати знову. Якщо цього не робити, то можуть бути проблеми, да, з усіма узлами в машині. Так само і з організмом. Якщо йому не давати можливість відновитися, хоч якось, це буде проблема. Тобто людина потім не буде взагалі ефективна. А тому ми кажемо, це не про м, якісь довготривалі, можливо, паузи, це про систему. І це обов'язково. Тим більше, коли повишений стрес, нам необхідно навчитися переключатись. Ви знаєте, багато людей, коли нічого не роблять в цей момент, ні фізично, ні професійно, там, ні розумово, вони тим не менше не розслаблені. Вони не, від, вони не відновлюються в цей момент. Вони напружені, вони думають якісь важкі думки, і це також не відновлення. В кожної людини протягом дня є фази спаду. От як ми з цими фазами спаду, так, тобто коли ми маємо можливість розслабитися, організм каже, от зараз треба розслабитися, ми розслабляємося, вміємо розслаблятися чи ні. Тому ця мобілізація – це зайве навантаження. От і все.
Як запобігти такому стану?
Стану напруження.
Ну, ви розумієте, тут має бути в кожного свідоме відношення до себе, так? Зауважити, який я зараз, що зі мною відбувається, наладити контакт зі своїм тілом. Тому що часто за цим стоїть банальна тривожність. Я повинен бути постійно працездатним, постійно мобілізованим, тобто таким, знаєте, в маніячному стані, маніячити потрошечки. І тут, наскільки я можу відслідкувати, що я вже перенавантажений, перенапружений, і мені необхідне відновлення, відпочинок. І чи вмію я вчасно зупинятися? Якщо в мене цей механізм не відпрацьований, то його потрібно розвивати, можливо, звертатися до фахівців, тому що це завжди наслідки, це хвороби. Це, ну, ми розраховуємося далі фізіологією. Якщо ми не віддихаємо розумово і енергетично, то ми видихнемо тілом. Обов'язково тіло покладе, воно скаже: слухай, не можна мене так довго експлуатувати. Mm-hmm. Знаєте, я завжди кажу, що як в автомобіля має бути Т О, і якщо гарний водій, він вчасно возить машину на техобслуговування, і машина їздить нормально. А якщо водій такий безвідповідальний, їздить до тих пір, поки машина не стане, так вона стане в, в такий момент, коли тобі найбільш буде це, ну, небезпечно або некомфортно. Тому якщо є таке питання, що організм, так само як автомобіль, мусить бути обслуговуваний нашим відпочинком, так, там вітаміни, сон, прогулянки, вміння просто перегрузити нервову систему, коли ти відволікаєшся якимись враженнями, то з тобою все буде нормально, ти будеш тоді жити якесь таке життя, знаєте, якісне. А якщо людина постійно живе в такими ривками, тобто, значить, біжимо, падаємо, знов біжимо, падаємо, ну це буде життя не прогнозоване, тому що ви не можете тоді нічого прогнозувати, бо ви не знаєте, що з вами буде за півроку з точки зору вашого здоров'я.
Олено, щиро дякую за спілкування. Нашим глядачам я дякую за увагу. Бережіть себе.